Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого у рубриці Карта дня. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 4 березня 2025 року карта дня Вежа. Звичайно, дивлячись вже на цю карту, у нас виникають не найкращі асоціації. Проте, як і усі, вона несе свою мудрість. Щось, звичайно, є таким, що нам не особливо подобається, проте є і те, на що потрібно звернути увагу. Вежа – це раптовий злам старих конструкцій, що може проявлятися як у зовнішніх подіях, так і у внутрішніх трансформаціях. Це день, коли все, що будувалося на хиткому фундаменті, може дати тріщину. Ключові слова цієї карти – шок, прозріння, несподіванка, очищення, різкі зміни, злам ілюзій. Карта говорить нам про те, що цей день може стати переломним, несподіваним і таким, що змушує до змін. Він може принести неочікувані події, які можуть зламати звичайний хід речей. Це може проявлятися у вигляді руйнування планів, щось може піти не так, як очікувалося, шокуючих новин, конфліктів. День може принести кризу у стосунках, особливо якщо вони вже були хиткими. Поломок, аварій, технічних несправностей, тому варто звернути увагу на техніку, електрику, транспорт. А також це втрата ілюзій. Може відкритися правда, яка може бути неприємною, але важливою. Коли раптова зміна руйнує нашу зону комфорту, це лякає і засмучує, але саме тоді відбувається розвиток. Суть цього дня – оновлення через потрясіння. Всесвіт показує, що щось у житті не так і потребує змін. Цей день може допомогти позбутися токсичних зв'язків, вийти з ситуації, яка висмоктувала енергію, побачити істину, якої раніше не помічали, отримати поштовх до нової, більш чесної реальності. Як правильно діяти в цей день? Не чіплятися за старе. Якщо щось руйнується, це означає, що воно приносило шкоду. Залишатися спокійним та уникати імпульсивних рішень, краще перечекати бурю і не діяти на емоціях. Не вступати у суперечки, якщо ситуація напружена, у цей день легко зірватися.
Важливо використати цей день для внутрішнього очищення, позбутися непотрібного у думках, речах, стосунках. Хоча день може бути напруженим, вежа приносить звільнення. Карта наголошує, якщо щось руйнується, це не кінець, це можливість почати спочатку на міцнішому фундаменті. Дякую вам за увагу, за вподобайки. До зустрічі у нових відео.